Вітання! Сьогодні фундаментальний випуск про те, що таке SRT-субтитри і як перекладати субтитри, наприклад, там, фільму на інші мови. Це дуже важливо, якщо ви там робите YouTube-канали, фільми, будь-що, де потрібні субтитри. І я розкажу, як я за допомогою АІ перекладаю, як це саме робиться, і все, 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 то поїхали. Ось мій фільм, який я щойно завершив, The Writer's Horror. І я зробив вже англійські субтитри. Да. Ви можете зробити субтитри через Create Subtitles from Audio. Потім, ну, ви знаєте, як робити субтитри. Я там, здається, робив випуск, як це робити. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як з цих субтитрів зробити іншу, наприклад, українську мову. Так? Я ж теж хочу цей фільм на українські фестивалі подати. Або там іспанську, будь-яку французьку, італійську, яка вам треба. По-перше, треба експортувати ці субтитри. Бажано, щоб тут були всі нулі на початку. На початку. Всі нулі, от якщо у вас не так, то ви маєте піти у вашу таймлінію і змінити Starting Timeline Code, і поставити всі нулі. Тобто звідки починається. Все, правою кнопкою клацаємо, і Export Subtitle, і експортуємо subtitle. От бачите, тут є різні формати SRT. Стандартний SRT, все добре. Все, експортанули. Ось субтитри, ось цей SRT файл. І зараз я. Ну, це дуже важливо зрозуміти, що таке SRT файл. Це просто текст. Це просто текстовий файл, який береться програмкою, і він додає ці субтитри. І потім цією ж програмкою ви можете змінювати формат тексту, там шрифт, що завгодно, розмір. Це просто текст. Тобто, якщо там написано "привіт", це не написано "привіт" таким шрифтом, таким розміром, таким кольором. Це просто текст, який каже, що там тут написано "привіт". Тобто, щоб ви розуміли, можете не форматувати тут ваш текст. Це важливо тільки якщо ви вшиваєте ці субтитри в відео. Якщо ви робите SRT файлом окремо, то пофіг. І що далі? Клацаємо правою кнопкою. Відкрити за допомогою. Вибираєте інше. Ну, це у мене на Mac, на Windows теж можете знайти. Треба відкрити Text Edit. Я не знаю, там на Windows який Notes, там ще щось. Ну, коротше, якимось текстовим редактором треба відкрити це SRT файл. Відкриваємо, і ось вони. Ось ці субтитри в текстовому файлі.
І вони повністю відповідають: ось там номер субтитру, початок, кінець. Того тайм-коду, що ми з вами казали до цього. Ось. І це все субтитри. Тобто, якщо ви хочете змінити субтитри, вам не обов'язково треба тут це робити. Ви можете зробити це тут. Да, бачите, тут якісь граматичні помилки в мене там вже знайшли. Ще щось. І потім ви просто будете його сюди експортувати. І тому ми можемо це використовувати для перекладу. Наприклад, я беру, там, копію, роблю ще одну копію і пишу, що це українська у нас. Так? Ну, зараз це в мене ще англійська, буде українська. Все, ось українська буде тут. Я беру англійську версію, копіюю. І у чат GPT питаємо ось, please, завжди говорить please ChatGPT, translate movie subtitles from English to Ukrainian with saving formatting method. Вставляємо і перекладаємо. Ну і все. ChatGPT перекладає, там трошки почекати треба, <laughs> просто скопіювати. Бачите, в такому ж самому форматі. Все те ж саме. Тобто в нас вже готові повністю субтитри українською мовою. Ну і, звісно, треба їх перевірити. Зараз дочекаємося кінця. Так, бачите, воно зробило 60 тільки. Тому що там безкоштовна версія, напевно, не знаю. Вставляємо 60. Ну, тобто робимо второй захід з 61. Все. Є українські SRT субтитри. Це є, звісно, там повно, повно, повно помилок. Ну, звісно. Але що ми зараз вже маємо? Ми можемо ось сюди закинути наші субтитри. Ось вони, закидаємо. Бачите? Оп. Їх включаємо, все. І перевіряємо. І перевіряємо. Також, якщо, наприклад, я там роблю якісь іспанські субтитри чи бразильські, я роблю просто в Excel, в Google Docs роблю Excel-івську табличку, там зліва англійською, справа там, португальською, хай буде. І надаю тому, хто буде перевіряти, native speaker, і все. Ну, Супер просто зробити субтитри. Звісно, якщо ви робите субтитри для повнометражного фільму для кінотеатрів, вам треба надати їх для спеціальної людини, щоб був правильний там якийсь формат, щоб вона перевірила всі граматичні помилки і там синтаксичне, щоб все було художньо перекладено. Але якщо ви, наприклад, хочете просто підвищити трафік вашого Ютубу або робити для короткометражного фільму для фестивалів, ну, для такого формату буде, ну, з головою для того, щоб всі були задоволені. Ось так, як робити SRT субтитри з допомогою AI, ну і все таке. Все, давайте там лайк і все таке, і монтуємо.